6 листопада у парку Героїв Євромайдану відбувся благодійний мистецький марафон, під час якого зібрали 52 тисячі гривень. Кошти збирали для допомоги військовим кам'янчанам. На марафоні працювало чотири творчих локації: творча майстерня дітей для дошкільнят садочків, які малювали осінь у нашому місті, педагоги-творці, локація творчих вихователів садочків, мистецтво майстерок, виготовлення власноруч сувенірів відвідувачам марафону, ярмарок умільців, виставка розпродаж творчих робіт маленьких та дорослих митців на підтримку Збройних сил України. До мистецького марафону долучилися міський голова Михайло Посітко, заступник міського голови Дмитро Назаренко, начальник управління освіти і науки Сергій Мельник, викладачі та студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв, Державного навчального закладу Подільський центр професійно-технічної освіти. Картини, написані дошкільнятами та педагогами, були продані усім охочим долучитися до збору коштів, а маленькі митці отримали подарунки та грамоти. 9 листопада відзначили Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Збирачів, популяризаторів і творців культурної спадщини та народного мистецтва привітали з професійним днем та подякували за вагомий неоцінений внесок у примноження культурних та мистецьких надбань української держави. У пам'ять про полеглих воїнів у громаді встановили меморіальні дошки ще двом полеглим героям – Максиму Квапишу та Захару Квасному. 10 листопада у ліцеї номер 3 вшанували пам'ять про Захара Квасного, відкривши меморіальну дошку на фасаді рідної школи. Офіцер Збройних сил України, старший лейтенант, з дитинства мріяв стати військовим. Здобув освіту і в перші дні повномасштабного вторгнення взвод інженерних загороджень Захара Квасного отримав бойове завдання ССО здійснити мінування та підрив мосту поблизу міста Ірпінь на Київщині. Йому назавжди залишиться 22. Меморіальну дошку Максиму Квапишу встановили на муралі з портретом захисника. Максим брав участь у бойових діях разом з бійцями «Авангард Культурна спілка» у складі ССО «Азов Київ». Пройшов велику кампанію в Києві, брав участь у диверсійних операціях, де й отримав перше поранення у ногу. Попри прострілену кінцівку, він повернувся до свого підрозділу. Під час штурму на Запорізькому напрямку він в авангарді головного дозору рушив на позиції ворога, де знищив окупанта у ближньому бою, але сам отримав поранення, через які загинув. Загін захопив ворожі позиції, а ті окупанти, які не встигли втекти, були винищені. Пам'ятаємо героїв, вшановуємо їх самопожертву та подвиг.
З нагоди відзначення тижня польської культури у громаді було проведено заходи: загальноміську хвилину мовчання, підняття прапорів України та Польщі, виконання муніципальним оркестром гімнів обох держав та пісні «Гей, соколи», а також молебень представників Духовної ради. Музеєм-заповідником було представлено міні-експозицію у картинній галереї, польські національні костюми та унікальний експонат «Ріг Яна Собеського». Капела «Журавлик» у кафедральному костелі святих Петра і Павла виконала хорову композицію. А також цього тижня на польському кладовищі відбудеться толока. Польща з перших днів повномасштабного вторгнення відкрила двері свого дому для мільйонів українських біженців, надає гуманітарну та військову допомогу. Польща стоїть пліч-опліч з Україною у боротьбі за свободу та справедливість. Ми вдячні за допомогу, дружбу та підтримку. Ми ніколи цього не забудемо та впевнені, що наша дружба та співпраця буде продовжуватися і в майбутньому. Разом ми збудуємо мирну, вільну та демократичну Європу. Кам'янець-Подільський футбольний клуб «Епіцентр» на виїзді в Чернівцях обіграв місцеву Буковину з рахунком 2-0. Вітаємо команду! Наші після двох перемог займають друге місце в турнірній таблиці та перебувають на піку активності. Футбольний клуб «Епіцентр» уже гарантував собі можливість поборотися за вихід до прем'єр-ліги у весняному сезоні. Тож бажаємо перемоги!